Всім привіт, друзі, з вами Каркар, і сьогодні ми граємо в Call of Duty Modern Warfare 3, пацани. Я думаю, ви вже, напевно, забули про цю гру через те, що з виходом Call of Duty Black Ops 6 та з виходом Warzone в ту Call of Duty Black Ops 6 усі забули, більшість забула про Modern Warfare 3. А звичайно, Modern Warfare 3 це не була ідеальна гра, вона може була гірша, ніж MW2, ніж MW 19 року, напевно, гірша, ніж Call of Duty Black Ops 6. Але звичайно, це теж була класна гра, і сьогодні ми будемо в неї грати. Це новорічний грудень з Каркаром, пацани, вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні будемо і грати тут, якби сезон 6 вже давно закінчився тут, останній сезон. І, типа, життєвий цикл Call of Duty Modern Warfare 3, тобто сезонний, його добіг до кінця. Але в MW3, звичайно, ми можемо пограти в будь-який момент, ви в будь-який момент можете купити цю гру. Гра насправді була класна, ми маємо не ту мережеву гру, зомбі, кампанію, рейтингову гру і все таке. Друзі, також можна щось там, якісь набори купувати, які я, звичайно, що не буду купувати в MW3, бо якщо я буду донатити, то це вже Black Ops 6. Але, звичайно, сьогодні пограємо в цю гру Call of Duty Modern Warfare 3. Дуже класна гра, вже давно забув цю аватарку з капітаном Прайсом, чесне слово, але вона є головною темою даної гри. Так що погнали. Сьогодні будемо грати, напевно, от я думаю, який сьогодні режимчик. У мене, до речі, є Вудс через покупку режима, ой, режима, тільки через покупку гри Black Ops 6 мені дався якби скін Вудса також в MW3. У мене тут 103 рівень, дуже нормально, але скажу вам так, що я в Black Ops 6 не аж так ще довго граю, але вже ще чуть-чуть і перейду по рівню, якщо рахувати, додавати просто престижі, бо там інша система престижів, але там уже зовсім інше. А тут престижі, які тут престижі? Тут за престиж я не получаю а ні, хоча, знаєте, я получаю нагороди. Я вже навіть забув, які тут система престижів є, серйозно. І тут зирте. Уровень 43, 45, 46, 52. 6. А я просто іконки престижа получаю і щось крім цього я получаю. Ну, 100, 150, 150, 100. Аж на 200 комусь, на 250 там щось з престижа я получаю. Така система престижів, вона теж була якась нормальна, але може все-таки нова система престижів навіть чимось краще. Хоча, не знаю, бо то, що скидувати, це все. Окей, погнали! Вибираємо мій комплект. Лондон, Англія, карта Грім. Це карта, яка відноситься, дуже тісно відноситься до кампанії Call of Duty Modern Warfare 3, що дуже класно через те, що в MW3 ми не получили майже зовсім карт з кампанії Call of Duty Modern Warfare 3, що дуже жалко. Я буду грати цим карнавальним убивцею.
All operatives, you're clear to engage.
Ну, скін так називається. Скін, чертеж на пушку. На пушку АК, АКС. Типа кастов, коротше, тут.
Так, окей, погнали. Ай, блін, тут вже мене застав челік. Тут вже мене застав челік. Ну, напевно, пограємося не пару каточок. І в грудні з Каркаром теж вийде з пару відосиків, я думаю, як мінімум один-два. Ну, це вже є один, а може ще один вийде. В грудні з Каркаром по Call of Duty Modern Warfare 3, звичайно, друзічки. Ай, блін, що це за херня? Ну, чесно, дуже сильно відрізняється геймплей від гри BO6, Call of Duty Black Ops 6, бо від кода BO6 там дуже сильна різниця і в графіці, але графіка то таке. Ну, якби графіка то є таке, графіка це дуже важливо, тільки графіка іменно як вона на геймплей впливає. Та, справді дуже впливає.
Friendly Mosquito deployed.
Кинемо десь сюди грін.
Under fire!
Мінус.
Swapping mags.
Окейушка. Давайте. Він даун.
Loading fresh mag.
Сюда. Мінусочок. Де тут челік був?
Damn it, I'm taking fucking rounds.
Окей, супер. А я, до речі, ще один кільчик, і в мене вже буде серія нафармлена з цим БПЛА, серія кілів. М4, цього челіка можна попробувати. У нього якийсь тут прокачаний, тільки без камуфляжу. Окей, навіть досить нормально.
Changing mag.
В принципі, можна використати БПЛА, щоб мені розвідка де.
Need recon overhead.
Можна було і добиваючи. На що я маю гратися з ними.
That'll teach him.
Крилата ракета це вже буде зараз. Ай, блін, все-таки зараз буде ракетка. Крилата. Це ми зараз запускаємо ракетку і зараз, коротше. Дуже класно ця крилата ракета, скажу так. Є мінус челік з крилатої ракети. Ну, жаль, що тільки мінус один, але тут така карта. Тут немає якогось такого місця скупчення, де би було багато челіків. Крилата ракета, вона в наземній війні би була, в принципі, я добре думаю, бо ще я її там не використовував. Мені здається, вона би була добра в наземній війні, бо скупчення коло одної точки, та не тільки в наземній війні, а й в превосходстві. А я в челіка успів убити, тільки мене ще якийсь челік там збоку. Фарму, чекайте, я виключу голосовий чат, бо мене ніхто не чув, ніякі челіки мене не чули. То що я тут відосик знімаю. Бо будуть спойлери. Ну, звичайно, мені здається, що цих челіків може, нема жодного підписника мого каналу. А вдруг, а вдруг. Якщо ви є підписником мого каналу, пишіть, я можу з вами пограти в ігри, які я граю. Наприклад, там FC 25 можу з вами пограти, Call of Duty Modern Warfare 3, Call of Duty Modern Warfare 2, Call of Duty Modern Warfare, Call of Duty Black Ops 6, звичайно, як завжди, з Warzone. Можу з вами поіграти. Так що я без проблем відкритий для цього, так що можете запропонувати, я би тоді навіть з вами відео зняв. Бо я насправді шукаю челіка, я давно вже.
Сказав, що я шукаю челіка для того, щоб з ним записати якесь типу спільне відео по Call of Duty. Не тільки по Call of Duty, а взагалі по якійсь ігрі записати з ним спільне відео по тій грі, яка є. А, кстати, у нього є, у нього. Ні, ну є, ну є. Є віддача, звичайно, що є віддача. Але ми, кстати, виграємо, це командний бій, саме, мені як здається, такий оптимальний режимчик на сьогоднішній відос.
You're halfway to mission complete. Finish it.
Так, окей, добренько. Де ти тут заникався? А не клептоманчик був на підльоті. БПЛАшку можемо взяти. Тепер два ще кіла на крилату ракету. Але це з серії, якщо що. Що зараз? Не хтось. Факнути, це буде хріново. Твою мать, чекайте СТП. Куди він за... Ай, блін, не вийшло. Скільки в мене 13 кілів і скільки. А чого я не можу подивитися, скільки в мене цих? Це я не поняв. У мене 13 кілів, це не є щось прям максимум. Я, кстати, думав, що в мене щось перше місце. Ла. Блін! Антиконцентрація, можна сказати. Бо я просто не увидів челіка. Блін! Твою ж мать. Це мій челік. Ну, кстати, теж, по-моєму, з Вудсом бігає, ні? Оперативником. А, бляха, там же кінець карти. Кох. Я зараз бігав. Окей, let's go. Ну, це карнавальний убивця, він наш не. Ну, для Warzone херовий чертеж. Для мультиплеєра MW3 вполне собі сгодиться. Фінь! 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 Де? Він його вбив, я думав, він...
Hostile UAV in the area.
Ай, бля, клептоманчик не поміг. Він down.
Hostiles deployed a Mosquito.
Ой, блін, двох челіків підряд не получилося. Ну, це таки... А, ні, кстати, один челік тільки в мене попав. Тільки один. Що цікаво було, я думав, що то й два були ці.
Ой, ёб твою мать! Це два челіка превосходство. Я так думаю, мене той задній вбив щось. Той челік дуже добре зносив, я вам скажу.
Frag out.
Добре, вже не буду відговорюватися. Ой, блін, снайпа. У мене до сих пір ще це добре, що. Ну ні, це херово, що не вище місце, але це добре, що не нижче.
Hostiles launched a cruise missile.
Цікаві скінки стріляють. Мені цікаво, що це за Хольгер, блін. А це Хольгер з гранатометом, точно. Вже з цим своїм СССРом бігаю.
Hostile Mosquito is online. Friendly cluster mine planted.
Що значить Евантазія?
Changing mag.
Хер його знає, але я, походу, того челіка зніс.
Frag out.
Походу.
Fire over here. Toss it stud.
Бля, херово зробив. Бо коли мене не кинули гріну, я туди не йшов.
Frag out.
Коли кинули, то якогось хера пішов.
Toss it stud.
Ти йоб вашу мать, кинули б грену під мене. Якісь челічки. Звичайно, мувмент тут таки прям непривично мені трохи грати після довгих годин ігри в Call of Duty Black Ops 6.
Swapping mag.
Звичайно, трохи і непривично грати.
Friendly UAV online.
А бляха, муха, вашу мать. Снайпер там далеко десь був.
Hostiles deployed a Mosquito.
Победа! Let's go! Каточка супер класна і победа 100 до 73.
The mission's complete. Good work.
Я зайняв третє місце з 18 кілами і одною допомогою. Це якийсь останній вбивство. Жаль, що тут не найкращі моменти показують. Ну, звичайно, це не Black Ops 6. Дуже багато різниць. Так що добре, друзі. Запускаємо, значить, зараз, напевно, наступненьку каточку. Тоже по бистрій грі, нехай нам там знайде. Що то яка каточка?
Так що добре, друзі. Значить, запускаємо зараз наступну каточку за цього бутсика. Звичайно, ці всі жетончики я би ще міг поактивовувати їх. Але, в принципі, я. О, Шіпмас ще. Я думаю, Шіпмас буде, бо Ярд це херня. Чесно, вони потім ці карти якісь додали були в п'ятому, шостому, п'ятому сезоні вони цю карту Ярд, по-моєму, додали. Ці карти якісь. Ну, херня, чесно, була повна, то, що вони додали. Ці ярди, не ярди. Це херня, це так якби якась мультяшна карта, який смисл на ній грати взагалі. Чи деякі карти тут реально були зашибісь, тільки просто, що вони не мали ніякого коннектингу з кампанією. Це було дуже жаль. Тобто не була якась ігра, так знаєте, поконекчена між собою. Warzone не була сконекчена якби з мультиплеєром і з кампанією, бо в кампанії одне, в мультиплеєрі друге, в Warzone третє. Чому так, я не розумію. Звичайно, зомбі це віддільно, понятне діло, до зомбі ніхто не ставить претензії, але що це все було так віддільно? Ну, хоча наземна війна, там були карти, три карти на основі великої карти. Ось так само. Кстати, тепер арабська музика заіграла. Фіг його знає чого, але окей. Нормально, це якийсь карьок, не карьок, я виберу цей карнавальний убийця. Це кажуть сам за себе, окейушка. Ну, карта, кстати, класна, новорічна, Шіпмас. Ну, але вона більше зимова, вона не аж така супер, щоб новорічна. Новорічна, зимова. А з вами маємо грудень з Каркаром, і зараз будемо грати на цій карті, і зразу якась херня. Добре. Подвойне вбивство. Твою мать, перезарядочці мене зловили. Добренько. Кстати, карта вона не є така, щоб супер велика, тому тут буде швидко вестися бої, якщо я перезарядка в цьому калаша. Де ти, челіку? Ну, новорічний грудень з Каркаром варто заіграти на новорічній зимовій карті. Саме так. Ну, то була ще одна новорічна карта, чесно, ну, новорічна обнова, що, але новорічна обнова в МВ3, вона була насправді топ, чесне слово. Ай, бляха, перезарядка чи що? У мене поки що 5 ліквідацій. Йоп вашу мать, збоку десь. Є, сюда, мать вашу! З гранатки. З гранатки, челік.
Liquidation. А бляха, нахіра я перезаряджаюсь цілий час? Ні, може це і не є, але бля, у мене четверте місце по кілах. Ну, але зато ми граємо на зимній новорічній карті Шипмас. Блін, там вже, ну ні, да, четверте. Я не успіваю возродитися, мене вже якісь челіки рашать. Вашу мать, хоча б так. Якщо тут жодних добиваючих, бо мала карта, я навіть не успію то й добиваючий зробити. Що тут на цій карті жодних добиваючих.
Hostiles launched a cruise missile.
У нас є. Бляха, йоп вашу мать. Ця грена прилетіла. Не поняв, що я там був. Охереть. Перезаряджаємо обов'язково. Є мінус ще. Твою мать, де ззаді був. Хері. А, дякую. Ще мінус. Фішка. Коротше, що зараз катка закінчиться. Насправді на Шипмасі катки не, мені здається, не можуть довго йти, бо вона не є така, щоб велика карта. Тут дуже екшен постійно, екшен, екшен, екшен. Що я того челіка там не закокав, це хер знає його, але у мене вже 15 кілів і четверте місце. Просто рашим всіх підряд. I'm down. Фін, фін. О, пораження, на жаль. На жаль, для мене пораження, бо, типа, виграють ті челіки, які від першого до третього місця. Кожен сам за себе. Але, на жаль, пораження. Але нічого, теж класна каточка була, я би так сказав. І, в принципі, прикольно з вами поіграли. У мене в 17 убивств, 16 смертей. Ну, КД не мінусове, це топчик. Я вже в Black Ops 6 вообще навчився фармити КД у два рази додаткове, чи там в три рази додаткове, чи щось такого. Ну, але класна каточка на новорічній зимовій карті Шипмас, друзі. Тому, друзі, що вам хочу сказати. Дякую, що ви подивилися цей відосик. З вами був я, Каркар. Сьогодні ми грали в Call of Duty Modern Warfare 3. Просто, ну, класна гра, звичайно. Може, не сама любима моя ігра, та й ваша, але, звичайно, дуже класна гра. І сьогодні ми зняли по ній класний відосик. Так що дякую, друзі, що ви подивилися цей відос. З вами був я, Каркар. Я ще чуть тут юапнув вже 104 level, рахуйте в МВ3. Так що добре, друзі, дякую, що подивилися цей відос. З вами був я, Каркар.
Удачі всім, друзі! Щасливо вам новорічного грудня з Каркаром! Не забувайте, кожен день відосики два рази в день. Я був з вами був Каркар. Удачі і